Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в медичному центрі Аюрведа-192. Власники цього центру будуть у нас спікерами на форумі. Зараз ми приїхали трошки познайомитися та показати вам сам центр. Нас буде зустрічати співвласниця Юлія, яка є ще й CEO компанії. Підемо.
Вітаю, вітаю. Прошу, прошу, заходьте.
Юль, мабуть, ви вперед?
Да, я вам покажу, бачите, у нас тут магазинчик. Ну, ми ж всі там професіонали до продажі, до продажі. Ще рецепція. Зверніть увагу на годинник. Да, це годинник, ми потім розкажемо. Він такий дуже специфічний і дуже корисний. Там у нас зона спа, скажімо так, зона процедур. І ліворуч зона спеціалістів аюрведи, прийому вже спеціалістів окремо. Ходимо. Так. Бачите, зона тиші. Тут у нас зона переодягання, там зона відпочинку. Після процедури у нас обов'язково довго всі відпочивають. Зараз заходимо сюди тихесенько. Прошу. Тут кабінети. Я покажу один. На, будь ласка.
Юль, підкажіть, будь ласка, як взагалі були засновані центри Аюрведа, з чого починали і як дійшли до того, що маєте зараз?
Хочу сказати, що центри були засновані ще 20 років тому, навіть більше. І перший етап був такий, наче як кабінет аюрведи при поліклініці залізничників на Повітрофлотському. Там працював Віктор Сергійович Мацишин, який зараз з нами, він засновник центрів. Він зрозумів, що для його роботи, для того, щоб краще допомагати людям, потрібні, крім класичної медицини, ще застосовувати і альтернативну, тобто медитативні техніки, дихальні техніки і такі техніки роботи з тілом, які саме і над яким вчить аюрведа. Другий етап вже більш прагматичний, скажімо так, більш зрозумілий, там, де вже у нас була команда техніків наших, ми називаємо техніками, наші масажисти, коли вже у нас з'явилися додаткові лікарі, спеціалісти аюрведи.
Угу.
Це буквально десь з 2012 року. Ми пройшли через оренди, ми пройшли через придбання власного приміщення. Ми зараз також збираємо групи для того, щоб вивозити людей на Західну Україну і там проводити курс панчакарми, курс такого перезавантаження.
Тобто можна сказати, що у нас є ще такий, наче третій центр, який мобільний.
Угу. Мобільний рух.
Мобільний.
Зараз які процедури можна зробити взагалі в вашому центрі? Які найпопулярніші? Які ваші улюблені з них?
Угу. Ну, дивіться, давайте ми, може, почнемо з того, що у нас є декілька входів, наче в центр.
Угу, супер.
З одної сторони, люди йдуть на спа, на аюрведу як спа, і у нас іде ця промоція теж, тобто там окремі процедури, такі як абх'янга, шарадхара, ну вони досить, досить такі відомі. І просто людина хоче, вона знає, на що вона йде, і вона хоче отримати оцей стан такий нуля, да? І щоб про неї подбали, щоб її там закутали, там чаю дали, щоб вона відпочила. Це одна історія. І друга історія – це коли людина хоче зайнятися своїм здоров'ям, профілактикою, хоче там забезпечити собі здорове довголіття, чи вже походила по лікарях, нічого не вийшло, і ще є отакі, ну, зрозуміло, що їй треба звернутися до аюрведи. І тоді вона заходить до нас через лікаря. І вже виходячи з індивідуального стану людини, з її можливостей також, да, з того, скільки часу є, тому що буває так, що я приїхала на 3 дні, в мене обновіть і все, я поїхала знову там свій Баден-Баден. Буває і так. От, то вже виходячи з всіх цих чинників, призначається та чи інша програма, і людина ходить у нас на програму.
І третій.
Що дуже важливо, то що ми ж тут з вами про бізнес трішечки, да, то ми завжди радимо людям, ну, нашим вже пацієнтам, які пройшли у нас якісь курси, да, потім приходити на підтримуючі процедури. Ну, це правда, це так і потрібно, для того, щоб потім не мати проблем. Це, знаєте, як хороший бухгалтер. Він має працювати регулярно <laughs> і постійно.
Такий аюрведа з людиною.
Це як ТО, да? Ну, тобто масло треба доливати.
<laughs> За рахунок чого клієнти залишаються постійними?
От саме за рахунок того, що вони усвідомлюють, вони, по-перше, вони бачать оцей вплив корисний на своє здоров'я. Ну, ми ж не тільки про процедури, ми ж трішечки щось змінюється і в їхньому житті, у відношенні до себе, з точки зору уваги до себе.
І в ментальному.
Да, і ментально, тобто вони трішечки заспокоюються. Ці пріоритети трішечки зміщуються в сторону свого здоров'я все ж таки.
Угу.
От, і вони бачать, що це працює, вони бачать, що вони не хворіють, вони бачать, що та проблема, яка була, якої вони не могли позбутися, вони її позбулися, і вони розуміють, що, ну, ті, хто розуміє, не всі, ну, більшість розуміє, що, тобто, треба щось, ну, це як зарядка, як душ, да, треба щось зробити регулярно.
Знаю, що багато майстрів зараз стикаються з тим, що Не знають, за рахунок яких важелів залишити клієнта постійним. Да? Що б, може, ви порекомендували майстрам, які займаються масажем, спа, оздоровленням, додавати саме з аюрведи до їх бізнесу?
Чим бере аюрведа? Да? Перш за все, індивідуальним підходом до людини, тобто розумінням конституції людини хоча б. Такі, якщо мати знання, і щоб людина зрозуміла, що це процедура, і вона, як знаєте, tailor-made, тобто під неї. Було б дуже класно, якби взагалі всі люди, які мають відношення до, працюють з людським тілом, розуміли, мали хоча б основи аюрведи як знання.
А розкажіть, як у вас цей етап діагностики відбувається?
Ну, бачите, у нас, да, дякую за питання. Ну, у нас ще все ж таки ми дуже любимо, коли людина, якщо вона ще й первинна, да, щоб вона проходила саме через спеціаліста аюрведи, да, через нашого лікаря. От, тому що там консультація, яка триває 1,5 години. І там дуже-дуже все зрозуміло потім.
Ого.
У нас є такі прилади, які вимірюють стан резерву адаптації організму. Ну, тобто, ну так, щоб зрозуміло, вимірюють, да, це наші українські кібернетики, до речі, і от ми можемо навчити всіх, ну, реабілітологів, техніків і таке, і ну, всіх, хто зацікавлених людей, спеціалістів, професіоналів, з тим, щоб зрозуміти, щоб об'єктивізувати для людини її рівень стресу, її резерв адаптації, тобто яку плату, ну, скільки сил витрачає, скільки ресурсу витрачає організм на те, щоб наслідки стресу побороти.
Вау, дуже цікаво. Що це таке? Як ви його інтегруєте в наше українське суспільство зараз? Та як взагалі ось мені познайомитися з аюрведою, з чого почати і як впровадити в свою практику?
Таке об'ємне питання, да, буду довго відповідати.
Об'ємне питання. Да.
Аюрведа складається, саме слово аюрведа складається з двох коренів, один з яких нам дуже-дуже зрозумілий, веда, да, ведати, знати. І аюс – це життя, тобто знання про життя в всій його цілісності. От, аюрведа – це найдавніша наука людства про здоров'я, перш за все. І це та наука, яка вже 5000 років каже, що здоров'я – це здоров'я не тільки тіла, а й розуму. Людство користується аюрведою, ну, можна сказати, як вам? Тобто Індія, ми знаємо про Індію як про джерело аюрведи, як те джерело, яке її зберегло.
Джерело народження.
А от де воно народилося, тому що ми вважаємо, що аюрведа – це більш таке, ну, Це надбання всього людства. Тобто, коли ви бачите, що хтось там нервується, бігає, йому хочеться його посадити і дати йому там теплого чаю чи щось там солоденьке, це теж аюрведа. Коли наші бабусі там казали, що всі хвороби від нервів, от зараз виявилося, бачите, що вони були праві. Ну, тут як познайомитися, достатньо багато матеріалів зараз в інтернеті генерується. Ми йдемо на франшизу, тобто для власників готелів, для власників спа-центрів і, можливо, якихось невеличких клінік. Я думаю, що буде для них дуже цікава ця тема франшизи, де ми вже все даємо готовий пакет.
А підкажіть, коли вже плануєте випустити франшизу, коли можна буде знайомитися?
Я думаю, що це буде вже цим літом, тобто влітку.
Угу.
І ми готуємо два типи: аюрведа спа саме для готелей і аюрведа Day Clinic.
З якою темою будете на форумі виступати?
Я буду розповідати про аюрведу спа, саме як квінтесенцію anti-age терапії, тому що anti-age терапія, ну, взагалі, здорове довголіття – це зараз тема номер один в світі. Це тема, яка прогнозує там ще такий ріст, там 10 до трильйону, мені здається, там зараз рахують, що буде. Ця ніша велика така, це не ніша, це просто такий каток, який насувається, тому що ну, людство старіє, і людство хоче бути здоровим в старості.
А що можете порадити нашим глядачам вже сьогодні?
Ну, поцікавитися хоча б, прогуглити, що таке аюрведа, подивитися, зрозуміти, чи це ваш напрямок, чи ні. Наш головний ресурс – це наше здоров'я. Тому ми завжди всім бажаємо, щоб вони про свій ранок подбали ввечері, тобто лягли пораніше спати. І з задоволенням зустріли світанок.